А, Вірменська. Вірменською завжди гарно гуляти. Особливо в цій частині біля дзиги. <laughs> Ще я вам розкажу таку історію. Ну, просто щось згадалося. Не знаю, напишіть, як в ваших містах, ну от є кафе, ресторанчики, там може не це. Ну, будь-який заклад, де є туалет, ну не унісекс туалет, а де там туалет ділиться на чоловічий і жіночий. Знову ж таки, не знаю, як вас, то у Львові, ну там, де я бував, є такі місця, де жінки окупували вже не тільки жіночі, а й чоловічі туалети. Тобто заходиш, бачиш, це так, це чоловічий туалет, все нормально, все як це, але там жінки <laughs> теж. Ну, то, що в їхньому жіночому черга, багато людей і так далі. Чи у вас є такі випадки? Ну, до чого я згадав, я зайшов в чоловічий туалет, там жінки, але вони зразу всі мене пустили без черги, розумієте? Та це повага. Ще сміялись, та. Ще щось питали, як мене звати, та я теж кажу, зі мною ще в чоловічому туалеті ніхто не знайомився. О, таке. А ще така, то був такий кафе, там така гарна музика грала. Класична, та що. Все сприяло знайомству. Вірменська. Давайте пройдемо всією вірменською. А, вже видно, сонечко сідає. То, що насправді не така пізня пора, але вже сонечко буде сідати. А обженемо трошки, щоб вам щось було видно. 17:47, бачите? Ще не так пізно. Вірменський дворик направо, та ви вже знаєте. Чебурек ліворуч. Багато де зараз модні чебуреки. Львів, Дрогобич, Трускавець, та я в Франківську був, там є чебуреки, в Тернополі є чебуреки. Є якась мода зараз на чебуреки. Чебуречна мода. Та. Так, ми обійдемо аж тут, напевно, знову ж таки, щоб нікому не заважати. Подивимось заповнення ресторана Маримо. Маримо своєю роботою. Ну, в оригіналі справою, але справа це і є робота. І що, напевно, треба ліворуч, та як? Як тут ще інакше подумаю, якщо ми далі гуляємо в центру, ліворуч, через площу Ринок, вийдемо, ну, на Краківську, і через площу Ринок підемо далі, напевно, до Староєврейської. Пройдемо знову хор, подивимось трошки.
Вкотре вже зустрічаємо цих туристів з валізкою, та таке враження, на весь Львів одні туристи, вони нас три рази попали в відео з своєю рожевою валізкою. Ну, люди, бачите, багато хто одягнені по осінньому, хоча насправді ще тепло. Ну, як на мене, що дуже і дуже тепло. Що п'яні вишні в суботу ввечері є вільні столики. Щось це таке та й означає. Так. Так, кому цікаво, у нас є дуже багато відео, де співає хор «Західний вітер». Вони і на проспекті Свободи співали, і тут співали, і в більшому складі співали, так, бо це ж сьогодні їх чомусь небагато співає. Гарні пісні, гарне виконання. Блін. Я вже казав, у нас на каналі можна побачити дуже багато відео, можна шукати по слову «Західний вітер». Можна просто жива музика у Львові, бо в нас є цілий список відтворення, де вуличні музиканти, різні вуличні музиканти виступають. Багато з них вже давно у Львові не виступають. Та у нас є Циган Володя, Сарат Кісо. Та є більш зіркові, у нас навіть є, де Вахарчук співає, якщо кому цікаво. Ну, а якщо пам'ятаєте, що такого виконавця. <laughs> Ай. Площа Ринок. О, та бабця. Та я був молодший. В 3 рази, ніж зараз вона квіти ці продавала. Я в шоці. Який бізнес стійкий. Школярі на екскурсії. Повернемо праворуч. Подивимось, що тут з заповненням кафе.
А тут зато. <laughs> Знаєте, як ресторан заповнений, можна сказати, він заповнений. А як він не заповнений, можна сказати, тут дуже комфортно. За рахунок цього. Каплиця Боїмів.
З ким якось була заговорила.
А, і дійдемо до початку вулиці. До початку Староєврейської, вже в наступному відео пройдемось усією Староєврейською, щоб ви могли зацінити, яка Староєврейська. Ну, це не вечір. Навіть ще не присмерк, а так перед присмерком Староєврейська. Добре, це площа Катедральна. Можна там вийти на проспект Свободи. А, готель Джордж видно. Видно цей новозбудований готель. Не знаю, як він буде називатися. Там всі казали, Укрсоцбанк огидний будинок, та поки не побудували будинок поруч, то і так виглядає не такий вже огидний той будинок Укрсоцбанк, правда? Ну, як на мене. <laughs> Через 100 років їх взагалі визнають обидва пам'ятки архітектури.